Не відповідають санітарно-гігієнічним нормам понад тринадцять відсотків проб якості води у річках та водоймах України. Про це повідомляють в МОЗ. Тим часом у Черкасах зняли заборону на купання через тиждень після незадовільних проб на трьох комунальних пляжах. Що змінилося та що впливає на якість річкової води, розкаже заступниця генерального директора Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова. Я вітаю вас, пані Ольго.
Так, і я також вітаю вас, Вікторія.
Офіційно у Черкасах пляжний сезон стартував першого червня, а вже через тиждень, сьомого червня, згідно з дослідженнями обласного центру профілактики і контролю хвороб, було виявлено невідповідність вимогам. Від чого це залежить і чому так швидко вода зіпсувалася?
Моніторингові наші дослідження Центр контролю та профілактики проводить кожні два тижні. Перші дослідження йдуть перед початком оздоровчого цього купального сезону. Ми відбираємо воду, дивимося, якщо вода відповідає, то сезон розпочинається. А потім кожні два тижні. Сьогодні якраз у нас такий день, коли ми забираємо цю воду. І невідповідності вони трапляються завжди, чи по мікробіологічним, чи по санітарно-хімічним показникам, тому що вода – це не стала, вона постійно змінюється, змінюється температура, вона залежить від того, чи були опади, наприклад, бо якщо були опади, тоді змивається все в річку. Залежить від викидів каналізаційних очисних споруд, чи то були очищені, чи недостатньо очищені, від цього залежить. Залежить від температури і від того, яка швидкість руху нашого Дніпра. На сьогоднішній день, за минулий місяць і за перший тиждень цього місяця, у нас вже зроблено сто шістдесят досліджень. Саме вісімдесят вісім – це на мікробіологічні показники, та сімдесят два дослідження – це були санітарно-гігієнічні показники. По відхиленням в кожному п'ятому показнику на мікробіологічні дослідження були відхилення. Тобто двадцять три відсотки проб не відповідала вода по коліфагам, а по, по групі лактозопозитивної кишкової палички. Це не якийсь патогенний збудник, це умовно патогенний мікроорганізм, він живе у нас, в нашому організмі. Але це все свідчить, що в воді, якщо попаде якийсь збудник, наприклад, там холери чи гепатиту, він буде добре себе відчувати, він буде розмножуватися і може спричинити захворювання населення. По санітарно-хімічним показникам у нас було чотири відхилення, це останнім часом. Це відхилення по водневому показнику, це за рахунок того, що змінюється температура, а у нас зараз аномальна жара, тому у нас йде зміна і водневого показнику. Взагалі в Черкасах у нас три пляжа, на яких ми проводимо моніторингові дослідження. Це Казбетський, Митницький і Центральний. Зараз ми знаходимося на Митницькому пляжі. Ще, що необхідно відмітити, що крім кишкової групи, на цьому, в частності на Митницькому пляжі, відмічались в дослідженнях і сальмонели у нас також. Крім того, Наші фахівці відбирають і пісок на пляжах, а в піску вони шукають за паразитологічними показниками гельмінти. Наприклад, от на Казбетському пляжі у нас вже була позитивна знахідка – це життєздатні яйця аскарид.
Чим небезпечні ці мікроорганізми як у воді, так і у піску?
Ну, у піску це найпростіше, як правило, а ті, що у воді, вони можуть спричинити, наприклад, гострі кишкові захворювання, просто розлади якісь. Вони можуть спричинити як і важкі захворювання, такі як там холера, гепатит, тиф, там дизентерія. Тобто там дуже великий спектр. Ці всі мікроорганізми, які надходять в воду, вони дуже активно там живуть, розмножуються. Деякі можуть декілька днів, деякі можуть до місяця там проживати, розмножуватися. І всі вони можуть спричиняти захворювання інфекційні, якщо будуть попадати в наш організм.
Ви говорите, що проводите моніторинг на комунальних пляжах, і результати відрізняються згідно з дослідженнями центру. Чому так відбувається, що в одній річці в різних точках бувають різні показники?
Річка – це ж не стала величина, у нас є течія. Крім того, кожний берег має свої особливості. Крім того, ще є особливості ландшафта, мається на увазі забудови самого міста, тому що там виходять лівньовки, наприклад, труби, або виходять після очистки там стічні води, така, це також впливає. Ну і крім того, ще залежить від людей, які купаються на цьому пляжі. Якщо людина прийшла хвора або бактеріоносій, вона купається, і ми якраз зловили цей момент, то ми можемо відмітити відхилення.
Ви говорите, що купання у водоймі, яка не відповідає за якістю води, може спричинити захворювання. Чи завжди можна заразитися, скажімо, тією сальмонелою? Це потрібно а, пити воду або просто зайти у воду достатньо для того, вже, щоб отримати збудника на тіло?
Ні, зайти в воду недостатньо. Для того, щоб захворіти, треба наковтатися цієї води якимось чином, або приносити з собою, дуже часто, бачите, ви відпочивають тут батьки з дітьми, так? Діти пірнають, вони можуть пірнати. Також їх можуть годувати якимись там фруктами або брати з собою їжу. Ця їжа може псуватися на такому сонці, це також може спричиняти інфекційні захворювання. Не обов'язково це може бути вода. Якщо це вода, вони можуть фруктами ходити на воду, впасти може фрукт, вони можуть його з'їсти таким чином ще.
Про що говорить щорічна тенденція щодо саме пляжного сезону? Чи завжди були ці відхилення, чи все ж таки цього року через ту аномальну спеку, яку відмічає гідрометцентр, що раз на сто двадцять років така буває, все ж таки більше відхилень виявляється?
Ні, від спеки воно не залежить, і динаміки як такової немає, щоб можна було її прослідковувати. Але вода не відповідає дуже часто і завжди це в літній сезон, ну, це характерно, тобто це не якась аномалія.
Тому що зменшується взагалі кількість води. У нас же ще дуже багато залежить від того, чи спускають воду через шлюзи. Вода застаюється, течія, ви самі бачите, у нас невелика, глибина також невелика, вода дуже добре прогрівається, мікроорганізми розмножуються. Залежить навіть більше, я б сказала, від опадів. Коли будуть опади, буде змиватися все з міста, або якщо це навколо міста, то з огородів, там, ну, це також буде впливати на забруднення води.
Ви моніторите воду тільки влітку чи в інші сезони також?
Взагалі ми моніторимо воду поверхневих водойм щорічно. У нас є певні створи, є проби, там ми відбираємо раз в квартал, як і в Черкасах, так і по області.
Скажіть, будь ласка, чи можна візуально побачити, чи відповідає вода вимогам, чи безпечна вона для купання?
За мікробіологічними показниками, як ви розумієте, ви самі його не побачите, тому що ми ж не роздивляємося тут під мікроскопом, але разом з тим, за санітарно-хімічними ми можемо це відчути, тому що це запах, в першу чергу ми підходимо до водойми, колір. Ми зараз бачимо, яка водойма на сьогоднішній день, і ми бачимо, що йде активне цвітіння сине-зелених водорослів. Вони, як правило, зиму перебувають в спорах, а тільки піднімається температура висока, а в нас зараз дуже висока температура, більше вісімнадцяти градусів, тільки прогрівається річка, і зразу вони починають розмножуватись. Розмножуються вони активно, їм вистачає харчової цінності в річці, і вони під час свого процесу життєдіяльності вони поглинають кисень, а виділяють навпаки ті речовини, які їм не потрібні, там аміак, сірководень, плюс іще токсини. Тому люди, які купаються зараз в річці, якщо особливо схильні до якихось там алергічних захворювань, вони можуть отримати собі е, свербіж, покрасніння, почервоніння очей, наприклад, можливо, навіть пухирці можуть бути, ну, на слизових.
Цвітіння синьо-зелених водоростей, яке ми зараз спостерігаємо, чи є це причиною заборонити купатися в водоймі саме тут, в акваторії Дніпра?
Для того, щоб була заборона, необхідно, щоб вода не відповідала вимогам. На сьогоднішній день всі пляжі, ну, черкаські, відповідають вимогам, але ж коли ми знаходимо якусь позитивну знахідку, наприклад, вода не відповідає по мікробіологічним показникам, ми зразу ж розміщуємо інформацію на своєму сайті і передаємо її на місцеві органи влади, в тому числі ка пе «Благоустрій», який здійснює нагляд за цими пляжами. І тоді вони розміщують таблички, що купання заборонено або дозволено. Так? Ну, але ж все залежить від того, як спрацьовує ця служба.
Нині табличка на пляжі є, попри те, що згідно з моніторингом немає порушень гігієнічним вимогам.
На сьогоднішній день вода відповідає вимогам, але ж ми робимо сьогодні дослідження, вони направляються в лабораторію, до кінця тижня ці дослідження вже будуть готові, і ми вже будемо мати нові результати. Тобто, оскільки це не дуже швидкий процес, то ми не можемо чітко сказати, що саме сьогодні тут вже нічого немає. Це ми будемо знати лише там середа, четвер, п'ятниця, там, в залежності від виду досліджень.
Пані Ольго, будь ласка, розкажіть, як відбувається процедура забору проб і хто її здійснює?
Процедуру забору проб саме поверхневої води здійснюють наші фахівці, а саме лаборанти Черкаського обласного центру профілактики та контролю захворювань. Вони домовляються попередньо з рятівниками, відпливають на човнах, тому що ми не можемо відбирати цю воду з берега, ми повинні відплисти на метрів п'ятнадцять від берега, щоб була певна глибина. Далі вони відпливають, коли на глибину, але на саме на цьому ж пляжі. Вони батометром, це спеціальний прилад, вони пускають його в воду, там за рахунок тиску набирається вода, піднімають його і вже тоді переливають відповідно в тару. Для санітарно-хімічних досліджень це звичайні бутлі, не стерильні, а для мікробіологічних досліджень це стерильні банки.
Тобто трилітрового бутля достатньо для того, щоб виконати результативні дослідження.
Тут є різні підходи, тому що є різні дослідження. Якщо це е, мікробіологічні, то там дійсно там невеличкі такі бутлі до літру, там набираються водою, це достатньо для мікробіологічного. Для санітарно-хімічного, да, дійсно, три літри там навіть буде залишком. А якщо робити паразитологічні дослідження, то для того, щоб зробити ці дослідження, необхідно відібрати десять-дванадцять літрів води.
І ви сказали, що сьогодні робимо забір, а результати будуть через декілька днів. Чому ця процедура тривала?
Ця процедура тривала, тому що є певні методики, певні технології. І якщо паразитологічні дослідження, то там вода фільтрується, відбирається осад, тобто він повинен, щоб вони отстоялись, і потім тільки дивиться цей осад під мікроскопом. Якщо це мікробіологічне дослідження, іде висів цієї води на певне середовище. Якщо е, там іде ріст, тоді е, ці бактерії пересіваються тоді на чашки Петрі. Як правило, коли йде пересів, тоді ми дивимося на чашках, які колонії. Якщо вони нормальні, відповідно, ми тоді дивимося, що це кишкова, наприклад, паличка. Якщо вони там міняють якогось певного кольору, там чорного чи там світлого, там в залежності від того, що ми шукаємо, то їх пересівають іще на одне середовище і тоді чекають, поки вони знову виростуть. А тоді вже під мікроскопом їх роздивляються і приймають рішення, який це саме мікроорганізм. Там важкий процес, і для нього необхідно от фахівець.
А як динамічно може змінюватися мікробіологічний склад річкової води? Тобто, якщо, наприклад, зараз проби виявлять якісь мікроорганізми патогенні і пляжі буде закрито для того, щоб відвідувати і купатися в воді, то чи можемо розраховувати, що, скажімо, в серпні знову купальний сезон буде у розпалі?
Так, вода дуже змінюється, кожний день змінюється. Крім наших моніторингових досліджень, власники пляжів ще проводять власні дослідження. У них є таке поняття, як відомчий лабораторний контроль. І вони за власні кошти в лабораторіях атестованих, акредитованих, тобто вони вибирають самі лабораторію, з якою заключають угоду, і також декілька разів на місяць проводять ці дослідження, крім наших.
Який прогноз цього року, доколи триватиме пляжний сезон у Черкасах, зокрема?
Сезон не залежить від наших досліджень. Ви ж знаєте, сезон залежить від того, як буде тривати тепла температура і як люди будуть бажати ходити купатися.
Що ж, я вам дякую за цю розмову, що ви прийшли на пляж в ці плюс сорок, які ми зараз відчуваємо на сонці.
Так, і я вам дякую дуже.